Всім-всім привіт з Буковини. Сьогодні у нас дванадцяте листопада. Нарешті я в лісі. Не було нас майже два тижні. Ми їздили в Запоріжжя по справам, додому їздили і повернулися сюди. Так скучила по лісу. Подивимось, що нас сьогодні чекає тут. Буде якісь знахідки чи ні. Все вже листопадне, все вже попадало. Залишились тільки ялинки у нас. Будемо шукати. Ну що, пішли в ліс? Заїхали ми в інший ліс. Там взагалі нічого не було. А тут, тут тільки піднімаємось і знайшли ось такий опеняк цегляно-сірий. Я його не збираю, але хоч щось уже є. Ось такий він. Хтось тут його вже збив. І підемо далі. Ми той раз тут опеняк багато знайшли. Осінніх. Ну, зараз вже подивимось. Знайшла якусь рядовочку. Так приємно пахне. Не знаю, що за рядовка, тому брати не буду. Але дуже така приємна на, на запах. Нічого нема, вон там грузлик, дивлюсь, валяється. Будемо їхати в інший ліс. Нічого сьогодні нема цікавого для нас. Поїдемо далі. Спускаюсь уже вниз, нічого нема. А тут раз і шапинка якась. А що це тут у нас? А тут у нас білячок. Ну так от. Так що є. У мене пусте відерце, хоч білячка взяла одного. Ось такий. А ну, не чую аромата, але є. Так що хоч один. Он, бачите, який ліс, але пустий. Ми приїхали вже в третій ліс. Нічого нема, піднялися вгору. Взагалі нічого нема. Такий опад, і серед опаду побачила, побачила рижика. Ой, добре.
Ой, як добре. Бо нічого нема. Так, класненькі, свіженечкі. Буду шукати, тут, може, ще щось знайду поруч. А так сумно в лісі, нічого нема, опеньок вже нема. Там чоловік каже, що вроді фламуліну знайшов. Ну, подивимось, що то фламуліна чи ні. Так, далі будемо шукати. А ці підуть в корзинку.